Ще одна цікава локація – це гора Кхао Чі Чан. Найбільше в світі зображення Будди, виконане чистим золотом на скалі. Висота цього зображення сто дев'ять метрів і ширина внизу сімдесят метрів. Зображення було створене на честь попереднього короля Рами дев'ятого, його сином принцом Маха, який зараз є вже королем в Таїланді на даний момент. Достеменно невідомо, скільки саме золота пішло на спорудження такого зображення, але ми точно знаємо, що збиралися всі люди, приносили золото, хто яке міг, для того, щоб зробити королю отакий подарунок. Дуже вже вони любили попереднього короля Пхумібола Адулядета, Раму дев'ятого, і тому зробили йому ось такий подарунок разом із принцем. Таїланд на сьогоднішній день є справжньою монархією, на відміну від королеви Єлізавети, яка, в принципі, не мала ніякого особливого впливу на країну, то тайський король дійсно нею керує, і тут справжня така монархія дуже сильна. І тому короля дуже люблять, його поважають. Тут заборонено щось погане говорити на короля, на його сім'ю. Ще нещодавно за це була смертна кара. Зараз можуть засудити до довічного позбавлення волі навіть за таке. Тому короля дуже люблять і тому от такі навіть подарунки роблять серйозні королям. Їх дуже поважають, їм поклоняються. Можна побачити дуже багато відео, як до короля приходять, приповзають на колінах і так далі. Ну, тут такі дуже сильні традиції щодо цього. Не забудьте поставити вподобайку, поділитися цим відео зі своїми друзями і підписатися на мій канал.